На Ірпінському ліцеї «Лінгвіст» оселилися ластівки.
Дві ластівки несуть у наш навчальний заклад добро, любов, гуманізм, щасливе дитинство.
У пташиних дзьобиках можна розгледіти калину і гранат – символи України та Азербайджану. Малюнок символізує багаторічну дружбу між цими двома країнами та вдячність Ірпеня за підтримку. Адже після деокупації міста саме азербайджанська компанія «Сокар» в Україні повністю відновила після руйнувань цей ліцей. А зараз завдяки «Сокар» його утеплюють. Перевірити готовність ліцею до нового навчального року в Ірпінь приїхали надзвичайний і повноважний посол Азербайджану в Україні Сеймур Мардалієв та генеральний директор «SOCAR Energy Ukraine» Ельчин Мамедов.
Эльчин Айдынович, вам нравится?
Да, очень красиво, очень. Вот видите,
Сеймур Курбанович, нравится?
Супер, супер, отлично. Конечно, очень красиво.
Під час цього візиту домовились також про те, що «Сокар» допоможе ще й з облаштуванням укриття та ремонтом вхідної групи в ліцеї. А ще зовсім скоро ірпінці дізнаються, які ще об'єкти у місті Азербайджан візьметься відбудовувати. 29 вересня у Баку відбудеться будівельний саміт, на якому Азербайджан повідомить про свої рішення.
Ми веземо 5 проєктів по відбудові саме туди, і вже попередньо деякі об'єкти схвалені. В вересні місяці ми будемо чітко знати, які об'єкти бере на себе наш великий друг Азербайджан.